Ми любимо Говарда Філіпса Лавкрафта. Ми ним захоплюємося, ми ставимось до нього з острахом. Нас кидає в цілком виправдану моторошність перед безмежними широтами тих світів, в які цей автор нас запрошує. І хоча розум розуміє, що це все видумка, цих створінь, цього жахіття не існує, все одно після невеличкої паузи ми все ж перепитуємо себе. Правда? Межа між видуманим і реальним часто настільки розпливається, що в певний момент ти вже не розумієш, що читаєш. Простий жахастик із добре продуманим лором, писані сни божевільної людини чи наподобі художника Пікмана, розповіді людини, яка сама на власні очі бачила те, про що пише. В цьому відео я хочу висвітлити лише невеличкий фрагмент, який складає твори Лавкрафта, а саме художники, картини, згадані в його творах, листах, якими автор захоплювався, і на підставі яких ми можемо при бажанні краще зрозуміти самого автора, сказав я і посміхнувся. Бо чи видається це реальним? Навряд. Все ж є люди, які у своїй діяльності, у своїй творчості настільки глибоко захоплюються своїм творінням, що для них стає неможливим зрозуміти свою власну природу. Вони губляться серед своїх марень, своїх мрій, своїх снів. Вони починають вірити своєму внутрішньому голосу, який шепоче наче з потойбіччя. І нам не залишається нічого іншого, окрім як вірити у написане, і на підставі творінь уяви цієї людини судити цю людину, намагатись її зрозуміти. Наподобі персонажів, створених Говардом, ми, як люди, часто забуваємо, що є певні речі, які не осягнути розумом, не дійти до них шляхом раціо. Ніколи не потрібно забувати, що є люди, які творять, і є ті, для яких творять. Межу справжнього мистецтва перейшли і переходять не так багато, але здебільшого це люди, якими ми захоплюємось, про яких ми чули, яких, як нам здається, ми знаємо, які закарбували своє ім'я на століття. Ці люди вловили щось таке потойбічне і дали нам можливість на якусь мить причаститися від цього. Такий талант мав Гюстав Доре, особа, яка проілюструвала Біблію, Утрачений рай Джона Мілтона, Божественну комедію Данте, Дон Кіхота Сервантеса і багато інших відомих творів. Француз за фахом і художник за національністю Доре добре відомий, хоча було б дискутивно назвати його чи не найвідомішим із ілюстраторів, яких цей світ бачив. Цікаво й те, що його ілюстрації можна розглядати не лише як невід'ємну частину основного твору, а й як самодостатні витвори. І сьогодні книги із його ілюстраціями видаються окремо від творів, до яких ці ілюстрації було зроблено. Чи це не явний показник того, що справжнє мистецтво живе вічно, навіть якщо неосяжність вічності на сьогодні вміщається в сто років?
Як в ці часи Лавкрафт захоплювався Доре, так само і сьогодні це робимо ми. І не просто так. Ще одним безумовним фаворитом автора був художник із Іспанії Франциско де Гоя, відомий своїм фантасмагоричним баченням і протиречивістю у своїй творчості. Його серія чорних картин із чотирнадцяти полотен навіть сьогодні не дає однозначної відповіді на запитання, що саме зображав Франциско де Гоя. Ще більшого мороку на ці картини наводить те, що він писав їх на стінах свого дому, уже будучи глухим, в цілковитій самотності, збитий з ніг своєю хворобою, війною, які, здається, повністю перевернули його світовідчуття. Назву його, напевне, найвідомішої роботи «Сатурн, який пожирає свого сина», дав не художник, а тому говорити, що ця картина відтворює акт поїдання Сатурном свого сина, є недоречною. Правильніше було б сказати, що це полотно існує за межами інтерпретації. І не є неправильним сказати, що в ній Гойя зобразив, цитуючи Нердрайтера, екзорцизування Франциском демонів зі свого розуму або ж зі своєї країни. В будь-якому випадку це полотно, а також серія чорних картин Гойя – це саме що не є жах у своєму до біса майстерному прояві. Наступний у списку захоплень Лавкрафта був Генрі Фюзелі. Цей швейцарець добре відомий своєю роботою «Кошмар», в якій він зобразив, звісно, як подейкують, свою кохану Анну Ленголд, яка не відповідала взаємністю, і себе, догадайтесь, в ролі кого. Правильно, гобліна, який злорадливо кинув свій погляд на глядача, тобто на нас, так, неначе його перервали від чогось важливого, можливо, саме навіювання кошмару на цю жінку, але тут постає невелике запитання, з чиєї перспективи ми споглядаємо цю картину, чиїми очима ми на неї дивимось, ми в чиємусь сні чи марині? Якщо ця інтерпретація має хоч долю правди, то, можливо, Фюзелі зобразив своє бажання бути поряд із коханою, навіть якщо все, що йому залишилось, це його несправджене очікування, його еротичне марево, овіяне темним потягом до своєї любої. У будь-якому випадку зобразити це так, як зробив Генрі, потрібно, як пише Говард, знати істинну анатомію жахливого чи фізіологію страху. На додачу до того ж, за червоної завіси виринає доволі кошмарна голова коня, яку також можна інтерпретувати по-різному. Але Фюзелі зобразив картину таким чином, щоб зрозуміти її було важко, набагато легше відчути. Відчути себе, раптово опинившогося в кімнаті, можливо, в яку ти не мав наміру зайти, але відкривши двері до якої, вступивши в цілковиту темряву, запаливши свічку, ти побачив наступне.
Цей момент цілковитого жаху, який тебе оточив, паралізував твоє тіло, змусив серце битись швидше і зобразив Генрі Фюзелі. Із маленької кімнати дрімучого жаху переносимося в масштабні, подекуди навіть неосяжні краєвиди художника апокаліпсису Джона Мартіна. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць, і земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті, та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські. Та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас та позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може? З'явився образ кінця світу? Ну, на випадок, якщо ні, рівноцінність написаному в книзі можна протиставити написаному на полотні.
Акцент наступного художника падає в розмашисте зображення своєї уяви в межі полотна. Хоч деякі картини Сідні Сайма й дихають різноманіттям фарб, гущавиною образів та яскраво вираженими ознаками феєрії і можуть скласти враження любові художника до яскравих образів, все ж справжній контраст з'являється, коли ми глянемо на його чорно-білі роботи. Через них, як пише Роберт Стівенсон, чи не занечищена душа проривається так назовню, виявляючи своє мулке дно. І справді, лише гляньте на ці роботи. Персонально в мене вони викликають ефект страшно цікаво, але навіть з однією з цих картин я б не хотів залишитись наодинці в кімнаті, чи продовжити оглядати будь-яку з них довше декількох хвилин. Занадто вже вони тривожні, як на мене. Можливо, саме це й приваблювало Лавкрафта до творчості Сайма. Вірджил Фінлі, ілюстратор творів Лавкрафта з Нью-Йорка, про якого сам Говард писав, що він художник настільки, наскільки й поет. Загалом красиві картини, здебільшого жахливого змісту, які виразно змушують тебе на них не дивитись.
Ось така вийшла добірка, і я вже очікую ваших коментарів та вражень. Чи змінилась, чи доповнилась, чи створилась у вас нова думка про Лавкрафта, чи були деякі його вподобання відкриттям? Як на мене, вони чудово доповнюють скарбничку світу Говарда, правда, відповіді на запитання, чим же ця людина жила, якщо їй таке подобалось та слугувало джерелом натхнення, що не дивно, в мене немає. Та й навряд у когось з'явиться все ж інша людина – це інший всесвіт. І у випадку з Лавкрафтом навіть страшно подумати, який цей всесвіт.